В столиці України відбувся зліт передовиків сільського господарства Київщини, присвячений врученню області перехідного червоного прапора Державного комітету оборони. На трибуні заступник Народного комісара земельних справ Радянського Союзу товариш Пензін. Генерал-полковник Краснопевцев передав прапор голові облвиконкому товаришеві Олійнику. Наприкінці з яскравою промовою виступив глава уряду Радянської України товариш Хрущов. Слава передовикам сільського господарства Київщини! На Київському аеродромі. Проїздом до Москви столицю України відвідав прем'єр-міністр Румунії доктор Петре Гроза. Пана Гроза проводжав народний комісар закордонних справ України товариш Мануїльський. Ірміно, батьківщина могутнього стахановського руху, готується до славного десятиріччя.
На шахті номер чотири два біс ще триває відбудова надземних споруд, а під землею вже працюють гірники. Вони дали зобов'язання вчасно дати вугілля, повернути Ірміно стахановську славу. Славні землі Переяслав-Хмельницького району. Колгосп імені Шевченка. Тут живуть і працюють майстри високого врожаю дорогоцінної рослини – коксагізу. Олена Семенівна Хопта, шістдесятичотирирічна ланкова. Вона взяла на себе зобов'язання зібрати з гектара вісімдесят центнерів коксагізу. Буде сто центнерів, радіє Олена Семенівна. Колгоспники розуміють значення і вагу цієї рослини для розвитку народного господарства. Донбас. На широких просторах розкинулось підсобне господарство заводу «Азовсталь». Пишний урожай. Усім багата донецька земля і вугіллям, і смачною городиною. Дбайливі господарі вирощують на плантаціях рис і виноград. В садах достигли яблука, груші, сливи. Чудові наслідки вмілого господарювання.
На честь другої річниці визволення Харкова на площі імені Дзержинського відкрився великий колгоспний ярмарок. Плоди своєї праці, соковиті багатства родючої української землі привезли колгоспники харків'янам. Дуже смачне яблуко. Місто гостинно зустріло колгоспників. Кращі вироби ширвжитку пропонують харків'яни бажаним гостям. Шумить, вирує багатий ярмарок.